Мої любі малята, добрий день! Пропоную поговорити сьогодні про дуже важливе в житті кожної людини. Давайте поміркуємо, що це може бути. Сонечко, тепло, друзі і, звісно, мама. Мама – найдорожча людина в світі. Наші дітки підготували вірші для матусь. Давайте ми їх послухаємо.
Матусю, дай ручки твої поцілую, шийку тебе обійму. І щічки твої поглажу, ти знаєш, матуся, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна. Частенько я шкоди роблю. Та ти мене пробач, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселі, то що промінчики веселі. Мама сонечко в сім'ї, всі ми любимо її. Квіти ми їй подаруємо і в щічку поцілуємо.
Як гніздечко пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташеняток, так завжди матуся буде їх чекати, пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені вже скільки літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю
Будь.
будь щаслива, наче квітка весняна.
Дітки, любіть, бережіть, допомагайте, радуйте своїх матусь. На все добре, до побачення!